Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і сьогодні буду говорити про одну з своїх найулюбленіших тем, про яку я постійно говорю в своєму блозі в Instagram, і я вбачаю в цьому свою місію говорити про це, про цю тему, бо я насправді вірю, що настане цей час, коли все більше і більше людей будуть звертати увагу саме на себе, направлять фокус уваги на себе, пропрацюють своє мислення і зможуть нарешті відчепитися від себе та від інших людей. І ось це ключове слово «відчепитися» – це те, про що ми будемо сьогодні говорити. Ми будемо говорити, чому стається так, що люди настільки сильно переймаються життям інших людей, не проживають життя своє, а якщо і звертають увагу на себе, то помічають там лише негатив, критикують себе, і до чого це все призводить, і що можна з цим зробити. Почнемо. Плітки, звинувачення інших у своїх трагедіях та ситуаціях, в яких ми опинилися, надмірна опіка, бажання панувати над іншою людиною, над її волею, приниження, порівняння, проявлення нетерпимості, критика. Ось про це, друзі, ми будемо сьогодні з вами говорити. Чому це все стається? Чому цього так багато у нашому з вами суспільстві? Перша причина, як мені здається, це відсутність відповідальності. Бажання перекласти відповідальності за своє життя на когось іншого. Бо, звичайно, так набагато простіше, бо це хтось винен, розумієте? Це хтось винен у всіх моїх невдачах. І коли я порівнюю себе з іншими людьми, я розумію, що це все вийшло тому, що от він, тому що так склалися обставини, тому що світ такий несправедливий, тому що політики, тому що війна, тому що економіка і так далі, і так далі, і так далі. А нам від цього стає простіше на певний час. І це нам, здається, є якби вирішенням, коли ми починаємо звертати увагу на життя інших людей, що, мабуть, це в їхньому житті щось так склалося, вони якось вплинули на моє життя, і от моє життя саме таке, яким воно є зараз. Я незадоволений своїм життям із-за вас. Я починаю вас звинувачувати, я порівнюю себе з вами, я починаю критикувати вас. З часом я починаю е- влізати в ваше життя, я починаю там вам давати непрошені поради, бо в мене всередині хаос, тож я наведу порядок у вас. Розумієте? Е, і Друге також тут, що важливо, що я нібито, знаєте, стаю жертвою обставин. А для жертви що головне? Для жертви головне, щоб її любили, щоб нею опікалися. І, будучи жертвою, мені дуже вигідно говорити, що все в моєму житті склалося певним чином, я чогось не досягнув, не реалізував, не зробив, саме із-за того, що хтось винен у цьому, а я жертва цих, так би мовити, обставин. І це, як на мене, перша причина, чому відбувається так, що люди вмішуються і влазять в життя один одного, саме із того, що вони намагаються самостійно перекладати відповідальність за своє життя на інших людей, включають свою жертвеність і таким чином виправдовують все, що відбувається в їхньому житті. Таке. І ще, коли ми переймаємося життям інших людей, у нас є бажання, виникає бажання контролювати їх, мати владу над волею іншої людини, над її бажаннями, над, по суті, над її життям. Сюди ми відносимо критику, непрошені поради. Це прямо горе, я б сказала, нашого суспільства. Нам здається, в якийсь момент людям здалось, і от не знаю, хто ж це нас цьому навчив, мабуть, дуже багато років назад, але людям здалось, що я можу знати краще, як може бути для іншої людини, ніж знає вона. І ми почали давати непрошені поради і критикувати людину. І що тут не так? Тут взагалі все не так, але щоб пояснити, чому це виникає? Чому виникає ця тема? Вона виникає тому, що ем, насправді в мені всередині багато невирішених психологічних питань, я незадоволена своїм власним життям, в мені я вбачаю багато мінусів, я не бачу своїх якихось суперсил та класних якостей, я бачу лише мінуси. І я розумію, що цього багато, а мені це так сильно не подобається, і мені б хотілося, щоб інші люди цього не помічали. А це можливо розробити лише завдяки тому, що я буду вказувати іншим людям на їхні недостатки і на їхні мінуси, на їхні помилки. Я буду критикувати їх, і таким чином мені стає нібито простіше, але лише на певний час. І Що я роблю? Я, по суті, переключаюся з свого життя на життя іншої людини. Бо я вважаю, що я знаю краще, як потрібно тобі. Бо я маю більше досвіду, ніж тобі здається. І хто, як не я, може врятувати тебе від такого твого нещасливого життя. І таким чином я створюю образ, я створюю певну ілюзію, мені здається, що я врятую когось, коли насправді єдина людина, кого зараз потрібно рятувати, це я. Від цього бажання допомагати іншим, давати непрошені поради, критикувати, коли насправді краще було б зрозуміти, а чому в мене насправді виникає взагалі таке бажання, чому у мене виникає бажання а, вмішуватися в життя іншої людини от такими методами. І коли я живу життям інших людей, мені здається, що я там все контролюю, і я, е, багато людей абсолютно забуває про те, що є певні кордони, що є особистість, індивідуальність, яка є унікальною і яка має право робити те, що їй хочеться. Але хіба це так? А коли у вас там будуть діти? А чого ти досі не вийшла заміж? О, твої роки, вже потрібно задуматися над дітьми. А що, ти досі не побудувала кар'єру? Та нащо тобі той бізнес? Для чого ти його починаєш? Просто сиди вдома, все в тебе буде добре. Для чого взагалі напрягатися? І тим паче, ну, твої то роки, воно ж то все одно вже не вийде. Ну, для чого це все? І <laughs> тут така піднімається тема. Я думаю, що взагалі це було хоч, хоч раз з вами отак в вашому житті. Якщо чесно, я це проговорила, мені настільки це неприємно навіть чути а, і говорити ці такими, такими виразами говорити, тому що це відсутність тактовності. І от це наступна річ, про яку хочу поговорити. Взагалі, тема тактовності, мені здається, це велика прогалина нашого суспільства. Про це не говорять люди, про це чогось мало людей навчає своїх дітей, про те, що є інша людина зі своїми бажаннями, зі своєю зовнішністю, зі своїми проявами, що ця людина не може і вона не має бути схожою на тебе. Що ця людина може і має право думати абсолютно по-іншому, що ця людина може робити абсолютно інші вибори, вона може казати те, що їй подобається і не подобається, і це її абсолютне право просто тому, що вона народилася людиною. Те, що немає різниці, як ти виглядаєш, якого кольору в тебе шкіра, якої релігії ти є, чим ти займаєшся, все, що не переступає грань закону, так? І навіть якщо людина переступила грань закону, і вона відповіла за свої вчинки, і вона потім має право існувати в цьому суспільстві, про всі ці речі ми якось їх забуваємо.
Оці кордони дозволеного в поняттях того, що ми можемо зашкодити іншій людині, в поняттях того, що це не наша справа і що це нас ну, абсолютно ніяк не стосується. Де пропала ця межа? Люди, люди, <laughs> давайте знайдемо цю межу. Е, розумієте, я навіть колись, е, до речі, недавно я побачила в Instagram в одному відео таку цитату, і вона мене вразила, що у душі, душа, так, якщо ми віримо, що і душа існує в нас, у душі немає кольору, немає ваги, немає віку, немає статі, немає, ну, взагалі, немає різниці. Душа, вона а, унікальна, вона жива, вона така, яка вона є. І якщо саме на рівні такому ми б могли сприймати один одного, наше суспільство виглядало б зовсім, зовсім, зовсім іначе. Бо саме проявлення терпимості, так, тактовності по відношенню до інших людей і прийняття інших людей як індивідуальності, які мають право робити все, що вони забажають, могло б розвивати в нас відчуття доброти, співпереживання, любові, що найголовніше. Тож запитайте просто навіть себе, наскільки тактовними ви є. І тут головне, не тільки по відношенню до інших людей, а й по відношенню до себе. Наскільки тактовними ви є по відношенню до себе, наскільки ви дозволяєте собі проявлятися і бути тим, хто ви є, наскільки ви дозволяєте собі реалізовувати свої потаємні бажання, які ви там ховаєте роками, десятиліттями там ховаєте, так? А, які м, думки заважають вам, так, проявляти себе? Чи проявляєте ви тактовність до себе? І потім подумайте, чи проявляєте ви тактовність до інших людей. І якщо навколо вас багато людей, які не проявляють тактовність до вас, по-перше, які це стосунки, якісні чи неякісні? По-друге, ну, це запитайте себе, так? По-друге, як ви можете з позиції дорослої людини заявити, що це не підходить мені, такий стиль комунікації зі мною, він неможливий просто. Подумайте про це, тому що це може якраз ем, Допомогти вам проявити себе і при цьому іншим зрозуміти, що вау, а ви, виходить, не прогинаєтеся ні під кого, ви не комфортна людина для всіх, ви унікальна людина. Це ті люди, за якими насправді слід, слідують, так, інші, за якими слідують, за якими спостерігають, які всім подобаються. Подобаються як? Подобаються в тому плані, що я б хотів так само, але я настільки погруз в цьому, в своїй позиції жертви, настільки я звинувачую всіх навколо, що я, ну, для мене це занадто складно буде. Тож подумайте над цим, над питанням тактовності, і поговоріть про це. От те, що я тут все роблю в цьому, в цих епізодах, в цих випусках, я роблю, по суті, лише єдине. Я хочу, щоб ви задалися певними запитаннями, ці запитання ви почали над ними думати і говорити ці теми, обговорювати з різними людьми. Поговоріть з вашими близькими про тактовність. Зрозумійте, чи у ваших стосунках ви проявляєте тактовність, ви проявляєте можливість іншій людині існувати такою, яка вона є, ви підкреслюєте її індивідуальність, її унікальність і фокусуєтеся саме на цьому, а не на тому, щоб контролювати її, щоб її надмірно опікати, щоб зробити з неї свою маріонетку та щоб вона виконувала всі ваші бажання. Поговоріть про це з вашими близькими, з вашим партнером, з вашими рідними, з вашими батьками. Ніколи не пізно, абсолютно ніколи не пізно змінити стосунки і змінити своє відношення до цього. І не виніть себе за те, що, можливо, ви багато років провели саме в позиції, коли ви звинувачували інших людей і не проявляли до них тактовність. Ніколи не пізно це почати робити, і я а, рекомендую вам задуматись над цим і обговорити це зі своїми близькими. Чому ще відбувається так, що твоє життя мені цікавіше, ніж моє? Це відбувається з людьми інколи так, тому що їхнє життя не настільки цікаве, це по-перше, але є, це, знаєте, це поверхня айсбергу, але є те, що під водою. Під водою знаходиться ось що. Я незадоволений своїм життям, я нереалізований, в мене багато страхів, в мене багато якихось обмежуючих переконань, я живу з позиції дитини, я жертва, я звинувачую, про що ми сьогодні говорили, так? І я настільки незадоволений своїм життям, що я не хочу на нього звертати увагу. Тому я бачу помилки, які роблять інші люди, я бачу їхні недосконалості, я все це помічаю. І мені набагато простіше вказати їм на це все, і цим ніби я самореалізуюся. Розумієте? Я ніби стверджую своє я над ними, намагаючись таким чином контролювати їхнє життя.
І як я вже сьогодні казала, це дає вам отакий моментний якийсь ефект, типу я молодець, я класний, я це зробив, але як результат це дуже швидко проходить, і вам хочеться ще, і вам хочеться домінувати ще, і вам хочеться рятувати, бігти когось іще, і вам хочеться затулити всі ті діри різними стосунками, різними людьми, різними своїми, як вам здається, добрими вчинками, непрошеними порадами, коли ви йдете рятувати, коли вас ніхто не просить, ви намагаєтесь затулити ті діри, які є у вас всередині, і це просто ілюзія, яку ви створюєте, бо насправді вам так сильно всередині болить, що ви готові зробити все, що завгодно зовнішнє, щоб якось полегшити цей біль. І це не допомагає ніяк. Є величезна різниця, коли до мене приходять клієнти і вони розповідають мені, що я іду і допомагаю, я допомагаю всім, своїм друзям, своїй родині, своїм дітям, я все роблю заради них, я допомагаю їм. І коли ми починаємо розбирати, розуміти, що стоїть за цим, який за цим стоїть намір, ви допомагаєте просто так із любові, тому що ви переповнені любов'ю, ви світитесь від любові, і вам ваше життя настільки е, заповнене любов'ю та радістю, що ви хочете допомогти іншим, коли вони вас просять, і ще також плюс. Чи ви йдете просто, щоб переключитися на когось іншого, на чиєсь інше життя, на життя свого партнера, своїх дітей, робити все за них, допомагати їм, навіть коли вони вас не просять. Тим самим ви нічого гарного для них, по суті, не робите, ви також забираєте в них своє життя, їхнє життя, і вам від цього ніяк не може стати краще. І єдине, що можливо в цьому випадку зробити, це переключити фокус на себе. І зараз ця частина цього випуску ми будемо говорити саме про те, що ж означає переключити фокус на себе. Тобто, по суті, ми відчепилися, це моє улюблене слово, ми відчіпляємося від інших людей, ми не намагаємося нікого врятувати, ми не критикуємо, не звинувачуємо, не пліткуємо, ми не переймаємося настільки життям інших людей, коли ми ставимо себе на п'ятдесяте якесь місце, так, ми концентруємося на собі. Але ми відчіпляємося не тільки від інших людей, ми відчіпляємося від самих себе. І зараз я поясню, що це таке. Щоб я зміг існувати як унікальна людина і проявляти себе у цьому світі, потрібно зробити деякі речі. Потрібно звільнитися від дечого. Від чого ж насправді? Дивіться.
А, якщо я <laughs> відчепився від інших, але от оці всі штуки, проблеми переклав на себе, це коли я перфекціоніст, коли я намагаюся відповідати певним високим очікуванням своїм та інших людей, коли я намагаюся догождати іншим людям, коли я хочу бути гарною людиною, коли я понапридумав собі в голові різних правил, якихось там а, моральних принципів, які я ніколи не буду зраджувати, коли я вірю, що в мене є дуже багато різних інструкцій та правил, і я всьому цьому намагаюся чітко слідувати, переборюючи себе, переборюючи свої істинні бажання. Я вважаю, що я а, така, як стала константа, і я не змінююсь. Коротше, коли оце все є в моїй голові, а, яке неймовірно сильно мене обмежує, то я відчепився нібито від інших людей, а я не відчепився від себе. Я продовжую страждати один на один, борючись з самим собою, ставлячи високі очікування сам собі а, і так далі. Це, ну, реально безкінечна тема, там можна перераховувати дуже багато чого, що я можу робити для себе не так. Що означає відчепитися від себе? Це означає жити з позиції дорослого. Коли я проживаю теперішнє, я не живу в майбутньому, я насолоджуюся процесом і результатом. Я знаю, що я роблю, в мене є чіткі наміри, я знаю, куди я рухаюся, я не залежу від оцінки зовнішньої інших людей, я знаю свою цінність, я знаю свої сильні сторони, я розвиваю їх, я рухаюся в цьому напрямку, я наповнений енергією радості, любові, спокою. Коли от оце все відбувається, тобто я не порівнюю себе ні з ким іншим, так, я радію і радію за інших людей, я можу проявити підтримку, я можу проявити співпереживання, я можу бути, я є доброю людиною по відношенню до себе, по відношенню до інших людей, то всі ті речі, які я називала до цього, вони не мають сенсу, вони не мають значення. Я не звинувачу, я не жертва. І лише от в такому стані дорослого я можу відчепитися від інших, я можу відчепитися на себе, від себе, я можу нарешті зрозуміти, хто я, що я хочу, куди мені рухатися і яке насправді є моє життя. Розумієте? Ну, це, ну, це зовсім, зовсім, зовсім інше. І хтось із вас може подумати, що це мій утопічний погляд на світ, що Коли відкриваємо ми телевізор, вмикаємо і дивимося будь-яку передачу, всі ці передачі, фільми, майже, не кажу, що всі, але більшість, вони побудовані саме на звинувачуванні, на хтось когось врятує, пліткарство, я всуваю свій ніс в чуже життя, що все це побудовано на звинуваченнях, на жертви, на жертвеності, на цьому всьому. І суспільство таким чином нас якби провокує жити так, бо ми починаємо вірити, що це правильно, що це є правда, і що так живуть всі, і ну, якби всі живуть, і я так буду жити. І що мій погляд на цей світ, він може бути утопічним для когось із вас. Але я вважаю по-іншому. Я вбачаю в цьому частково свою місію. Все, що я роблю тут, я розповідаю вам, я знаю, хто дивиться ці відео. Мені не потрібно знати вас в обличчя, але я знаю, що кожен із вас – це неповторна, унікальна особистість, яка прагне саме жити своє життя. І жити це життя з позиції дорослого, тобто брати відповідальність за своє життя. Я, до речі, багато говорю про відповідальність, і вже я казала в одному випуску, що про відповідальність можете почитати в мене на сторінці в Instagram, просто зайдіть, напишіть слово «стаття» мені в коментарях під Reels або в особистих і отримаєте доступ, щоб зрозуміти, що це таке. Я говорю, порівнюю відповідальність з позицією дорослого. Так от, мені здається, що кожен із вас, хто дивиться це відео, ви саме на правильному напрямку, в правильному напрямку рухаєтеся, ви хочете жити своє життя, ви хочете реалізовувати свої цілі, ви хочете не проживати життя інших людей, не страждати, і щоб ваше життя якби також не проживали, тобто коли ви знаходитеся під контролем когось, коли ви просто жертва і перекладаєте відповідальність за своє життя на когось. Ні, вони такі, і я це знаю. І чим більше із вас подивляться це відео, чим більше із вас будуть працювати над своїм мисленням, чим більше із вас підуть до спеціаліста, який вам може допомогти пропрацювати різні ваші питання, які є у вас, чим більше цього всього буде відбуватися, чим більше буде любові, чистої любові навколо вас та вас, і ви будете це все поширювати, і думки, які я зараз з вами ділюся, ви будете також поширювати, то цей світ почне змінюватися, і в цьому світі люди почнуть відчіплятися один від одного, і нарешті ми зможемо вільно дихати, нарешті ми зможемо робити і бути тими, хто ми є насправді, згадати, позбувшися цього всього, цих всіх думок, переконань, якихось ідеологічних міркувань таких. Якщо ми від них всіх позбавимося, ми будемо чистими діамантами, неповторними, і ми зможемо просто, та, ми в суспільство, але суспільство створено для того, щоб ми могли проявитися, ми могли за рахунок один одного підтримувати, ми могли Примножувати любов, примножувати радість, примножувати гарні якісь речі, так? Створювати красу, створювати доброту. І це найкраще, що ми можемо робити, замість того всього, що зараз нам намагається продукувати суспільство. Тож я вірю в це, і це не утопія, бо ви, дивлячись це відео, вже берете в цьому участь, розумієте? Ви вже створюєте своє життя по-іншому, починаєте мислити по-іншому, і я дуже щаслива, що ви є частиною цього. Тож, якщо ви вважаєте, що ці думки комусь потрібно зараз почути, будь ласка, поділіться лінком з вашими близькими та рідними. А я бажаю вам, як завжди, гарного, чудового дня і пам'ятайте, що, що вибір завжди за вами. Як саме ви будете відноситися до свого життя, чи будете ви е, чіплятися до інших людей і влазити в їхнє життя, чи будете жити ви своє життя, і вибір цей лише за вами.